Покупчиня Анна Ткаченко прийшла на ринок прикупити м'яса. Каже, готуватиме з нього страви до святкового столу.
Сьогодні в чоловіка день рождения. Я купила стейки з ошийка. Я не питала, по чому. Ну, на шістсот рублів вийшло вісім хороших стейків. Стейки на грилі. Все, буде гриль-бар, тому що в хаті жарко. Будемо бесідки на вулиці і костер.
М'ясо, розповідає, зазвичай купує на ринку. Каже, тут її влаштовує якість та ціна.
В магазинах я практично не купую. А тут по сто шістдесят буває, по сто, це навіть предлагав по сто сорок.
Прийшла на ринок по м'ясо місцева жителька Любов Шевченко. Каже, приходить сюди лише до перевіреної продавчині.
Свинину придбала. У цей, е, я беру завжди хазяюшки хороша, свіжа. То курятину купляємо, то м'ясо чистенько.
Продавець Михайло Семенько показує свій асортимент свинини.
Реберця у нас сто п'ятдесят, сто шістдесят, є й сто двадцять гривень. Ось такого плану, де воно більш пустіше таке поняв. Е, що тут? М'якотка так само практично. Почеревинка сто п'ятдесят гривень. Задня частина сто шістдесят, сто сімдесят. Все залежить від того, як його підчищаєш. Кісточки двадцять п'ять. Гомілочка отакого плану з м'язком. Це те, що на холодне йде, на сорок сорок п'ять.
Продавчиня Ольга Крикун торгує салом. Каже, ціна на її товар варіюється від вісімдесяти до чотирьохсот гривень за кілограм.
Є і по сто, є і по вісімдесят, є і по двісті, є і по чотириста. Всяке. Це з якого місця воно вирізане, як зроблено. Залежить від е, який день. Воно ж не може стандартно бути одна ціна.
Та попит, каже продавчиня, на м'ясну продукцію нині низький.
Ви ж бачите, взагалі нема нікого. Взагалі людей немає. Молодь виїхала за границю, хто це. Одні пенсіонери, а пенсіонери де гроші?
Вартість живої ваги свиней зросла в серпні на сім цілих шість десятих відсотка в порівнянні з липнем, розповідає керівниця аналітичного відділу Асоціації свинарів України Олександра Бондарська. Натомість ціни, які пропонують роздрібні продавці, зросли на три відсотки.
Різниця буде залежати від того, які ж витрати несуть оператори ринку м'яса, які знаходяться між виробником і роздрібом. Зараз це, зокрема, транспортні витрати з підвищенням акцизу, очікуваним з підвищенням цін на пальне. Зокрема, також накладаються і додаткові витрати операторів ринку, які спрямовані на адаптацію до відключення світла.
Олександра Бондарська додає, у жовтні ціни на свинину можуть зменшитися.
Ми не можемо сказати, що зміна цін в закупівлі буде відбуватися синхронно із цінами на роздріб. Проте, якщо говорити про загальні сезонні тенденції, то зазвичай в кінці літа, на початку осені в нас відбувається певне підвищення цін на живець, а от ближче до кінця вересня, у жовтні, відбувається сезонне послаблення цін.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.